Маркетологи PlayStation винайшли коробку, яка з першого погляду здається порожньою, але якщо її відкрити, то ти будеш в шоці, тому що там лежить контролер. Це геніальне рішення, щоб пропіарити власний бренд та вразити кінцевого юзера. Просто уявіть, наскільки масштабна реклама їх бренду почалась в Instagram та у інших соцмережах після реалізації даної ідеї. Кожен хотів викласти в сторіс цей дивовижний винахід та прикольнутися з друзів, котрі повірять, що коробка порожня. Справа в тому, що інколи на думку приходять максимально безглузді рішення, але коли вони спрацьовують та приваблюють покупців, всі починають говорити про геніальність тих людей, які це впровадили. Так сталося і з наступними нашими героями. В одному із ресторанів міста Нешвіль США минулого літа зробили цікаву піар-кампанію. Вони додали до свого меню гарячий бургер з максимально нестандартним інгредієнтом – морозивом. І зараз усі гурмани захочуть це спробувати. Коротше кажучи, по місту пішов слух, що в закладі Swiss Chalet покрили глазур'ю смажену курячу грудку, зверху додали ванільного морозива, капнули туди трошки меду та поклали це все у хрумку булочку. Страва стала хітом серед любителів нестандартних смаків і так само очолила власну піар-кампанію в соцмережах. До речі, напишіть в коментах, хотіли би це скуштувати або ні. Ну а далі я розкажу про два цікавих бізнеси, які мають всі шанси стати дуже популярними в недалекому майбутньому. Компанія Mill виробляє кухонний сміттєвий бак, який за одну ніч висушує і подрібнює всі харчові відходи, а ще нейтралізує неприємні запахи за допомогою вбудованого фільтра. І на цьому моменті починається найцікавіше. Весь прикол у тому, що власники пропонують передплату на свої послуги, а саме за $400 на рік вони дадуть вам таке відро для сміття, при цьому регулярно будуть змінювати в ньому фільтри і забирати у вас перероблену органіку. По суті, якщо не брати до уваги різні упаковки та пластик, ви позбавляєтеся необхідності викидати смердюче сміття. А хлопці отримують, окрім ваших грошей, ще й регулярний потік безкоштовних добрив, які також можна продавати. Ця ідея і справді має непогані перспективи на фоні всесвітнього тренду боротьби зі сміттям на планеті. А наступний нестандартний винахід кріпиться на унітаз та сканує твою сечу. І зараз я не жартую. Компанія WeThink зробила датчик, котрий кожного ранку робить аналіз твоєї сечі та відправляє тобі рекомендації на день через телефон. Ти будеш отримувати інструкції щодо харчування та тренувань, які будуть направлені на те, щоб покращити показники твого організму кожного дня. Плюсуй, якщо хотів би собі такого радника. А на сьогодні в мене все. До зустрічі в наступних відео.